Ваші головні помилки, коли у вас з'явилися стосунки. Спочатку думай, а потім говори. Але спочатку добре подумай. Їй усе дошкуляла якась муха. Тут вона така каже: «Фу, срані мухи так дратують». І тоді я видаю: ну знаєш, мухи, вони люблять літати навколо усілякого гімна. Так я намагався пожартувати, але потім до мене дійшло, що я сказав: дідько. І вона встала і пішла. Більше я її не бачив. Я так і не зрозумів, що ти зробив не так. Жінки постійно вигадують собі ідеальні стосунки і негласні стандарти, за якими вони ці стосунки оцінюють. А коли якийсь хлопець їм не відповідає, то дівчата дуже засмучуються, хоча той чоловік поняття не має про ці стандарти. Мене таке просто бісило. Моя колишня постійно на це звертала увагу. Одного разу після чергової сварки я випроводив її за двері, і вона пішла до себе додому. Вона жила в кварталі від мене. Потім вона повернулася назад, щоб сказати, що я повинен був за нею побігти, стати на коліна та вибачатися, і сказати, що я не правий, і що мені повезло, що я зустрічаюся з нею. Ага, хрін там, цього ніколи не буде. У мене є гідність, і щоб ти знала, ці сім місяців були просто жахливими, бо без твого дозволу я навіть пукнути не міг. Тепер я щасливий і пукаю досхочу. Потрібно знайти свою правильну людину, яка буде з вами угорати над вашими жартами і приколами. Я був безневинним молодим чоловіком, але ось я якимось чином зустрічаюся з дівчиною, яка була набагато досвідченішою. Природа явно не обділила її фігурою. Я завжди був обережний, щоб не зробити якийсь занадто різкий крок. І ось одного разу під кінець наших коротких стосунків ми сиділи і цілувалися. Вона осідлала мене і притулила свої буфера прямо до мого обличчя. Все ще одягнена, зауважте. І тут вона сказала: ти можеш помацати їх, якщо хочеш. Супер акуратно я заліз під її сорочку, взяв по базуці в кожну руку і, видаючи дитяче у, почав крутити ними вправо, вліво, ніби налаштовуючи радіоприймач. Я точно не пам'ятаю, що було далі, але добре пам'ятаю, як вона закотила очі. Незабаром після цього вона зі мною розійшлася. Моя дружина знає цю історію від і до, і коли я підкатую до неї, вона часто хапає мене за груди і, угораючи наді мною, видає це у. Говорити все, як є. Інколи люди не розуміють прихованих намірів. Треба говорити все прямо в лоб. Був зі своєю дівчиною на випускному. Дорогою додому вона поклала руку мені прямо на мій прутень. Шишка миттєво задимілася. Я крутив кермом, як маніяк, і мало не врізався. Я совався, щоб її рука рухалася, як справжній самець. Потім, коли ми їхали двором, вона почала пристрасно цілувати мою шию. Я запитав її, і я пам'ятаю це так чітко. Ти що, здуріла? Хочеш, щоб ми розбилися нахрін? І вона відповіла, що ні. Вона хотіла, щоб я зупинився, але я не зупинився. Я тупо відвіз її додому і всю дорогу бубонів, як старий дід, про те, що вона не дає мені нормально кермувати. Потім побажав на добраніч. Боже, ну і придурок.
Ну, ось мій список, якого я стараюся дотримуватися. Я вчасно не обозначив особисті кордони і завжди довіряв їй, поки одного разу не прокинувся і не зрозумів, наскільки я страждаю і жертвую собою заради неї. Найцікавіше, що коли я кілька разів злітав з котушок і гальмував її, це спрацьовувало на ура. Тому найкраще встановлювати межі на самому початку стосунків, поки це ще можна зробити в спокійній бесіді. Якщо тягнути занадто довго, то стосунки стануть токсичними і все піде по одному місцю. А ще гірше взагалі нічого не говорити. Я не був гранично щирим з приводу своїх інтимних потреб. Коли я зустрічався з двома жінками з дуже консервативними поглядами, я обманював і себе, і їх, думаючи, що зможу спокійно обійтися без статевого життя. Але тіло з часом розуміє, що йому потрібно, тому так робити не варто. Наслідки можуть бути жахливими. Припускають найгірше. Спілкування – це не точне мистецтво. Будь-яке сказане речення можна інтерпретувати п'ятьма різними способами. Я знаю багато жінок, які одразу припускають, що з усіх цих п'яти варіантів він мав на увазі саме найгірший варіант. Коли я тільки почав зустрічатися зі своєю дружиною, я попередив, якщо я скажу що-небудь, що можна зрозуміти двояко, і один варіант тебе засмутить, повір, і я мав на увазі інше. Я б ні за що не сказав тобі слова, які можуть тебе образити. Тож, бляха, перестань чіплятися до кожного мого слова і придумувати найгірше. У мене була колега, яка колись запропонувала мені допомогти, на що я відповів: не треба, гадаю, я впораюся сам. Дякую. Що я вклав у цю фразу? Дякую, не треба, я впораюся. А потім я дізнався, що вона зателефонувала моїй сестрі, і на двох вони вирішили, що насправді я мав на увазі я не поважаю твоє вміння і хочу публічно тебе дискредитувати, щоб принизити перед рештою колег і начальством. Як це взагалі сталося? Я просто не розумію. У мене були дві дівчини, які ніколи не були готові визнати поразку у сварці. Вони підвищували градус сварки доти, доки я не починав давати задню. Як результат, уже в досить ранньому віці у мене з'явилася така дивна риса, що я став за всяку ціну уникати конфліктів. І це призвело до низки ще більш нездорових стосунків, тому що я став куди менш чесним. Іноді мені доводилося брехати з приводу найнезначніших речей, аби ми не сварилися. Я вже якийсь час намагаюся відучити себе від такої поведінки. Зараз моя установка бути максимально чесним зі своєю другою половинкою, навіть якщо потрібно сказати те, чого вона не хоче чути. Так набагато простіше. Не треба починати ігри розуму. Перестань бути дурною і дріб'язковою. Хлопець може не зрозуміти твоїх сигналів, перевірок тощо. Скажи прямо, що ти бачиш проблему і які дії від нього ти хочеш. Бажано без емоційних маніпуляцій.
Прикидатися дурною. Усім подобається інтелект. Перестаньте прикидатися дурними, щоб виглядати мило. Я часто таке чую. Тут проблема в тому, що серед хлопців поширена тема, коли вони кажуть, що хочуть бачити поруч із собою розумну і успішну жінку, але за умов, що вона не така розумна і успішна, як вони. Практично кожної розумної дівчини, з якою я колись товаришував, було кілька хлопців, які просто не могли винести, що хтось розумніший за них, тому через якийсь час вони здавалися. Ось дівчата і прикидаються дурними, тому що хлопцям подобається бути розумними і крутими героями, готовими кинутися на допомогу. Прикидатися іншою людиною, не відкриватися і, перш за все, не бути другом. І я зустрічався з кількома жінками, які спочатку багато чого приховували, а потім, коли ми вже переспали, вивалювали на мене всі таємниці. Це все псувало, і я сприймаю таке як маніпуляцію. А потім, коли ти через це її кидаєш, вона біжить на Фейсбук поплакатися про те, що хлопцям потрібен тільки кекс. Коли вони розуміють, що ти жива людина, тебе кидають. А потім ти потрапляєш на першу сторінку спільноти Nice Girls. Коли хлопець вільний, він може робити все, що захоче. Спочатку він буде готовий відмовитися від чогось заради своєї дівчини, але якщо ти будеш занадто його обмежувати, в якийсь момент він запитає, що йому дорожче – ти чи свобода? Амінь. Нові стосунки – це круто і весело, але приходить час, і ти знову повертаєшся до своїх старих звичок, які допомагають тобі розслабитися і зняти стрес наприкінці робочого дня. На початку стосунків ти не будеш ділитися тим, що, наприклад, любиш грати у відеоігри, дивитися старі безглузді шоу тощо. Важливо вміти приймати те, як твій партнер відпочиває, і якщо ти надто наполегливо намагаєшся це змінити, то це може відштовхнути його від тебе, і в підсумку він буде не розслаблятися, а тільки відчувати стрес. Хоч у мене були тільки одні стосунки, у розмові з моєю дівчиною мені часто здавалося, що вона намагається сказати мені: ти б подобався мені більше, якби ти був зовсім іншою людиною. Тільки її слова були більш тактовними. Так роблять і дівчата, і хлопці. Пам'ятайте, ваш партнер існує не тільки для того, щоб робити вас щасливими, він особистість. Не дають хлопцеві час, коли він може позайматися своїми справами. Я розумію, що дівчата хочуть бути разом зі своїм хлопцем, але кожному іноді потрібно бути на самоті. І я не про те, що вам не потрібно бачитися. Час від часу, коли він сідає перед консолью або тусується з хлопцями, просто не заважай, за умови, що він не робить фігні. Від пару годин, проведених не разом, ніхто не помре. Але додам кілька слів для пацанів. Обов'язково проводьте час зі своєю дівчиною. Стосунки – це командна робота. У мене буквально нещодавно була розмова про різні рівні спільно проведеного часу. Робити щось разом, як сім'я, здорово. І так, це вважається за час разом. Коли кожен займається своєю справою, перебуваючи в одній кімнаті, удвох, але кожен по собі, теж круто. Але мені ще хочеться проводити час один на один, коли ми зосереджені тільки один на одному. Усе, що я перерахував, плюс час побути наодинці, потрібно розділяти рівномірно.
Зазвичай ми, чоловіки, говоримо те, що маємо на увазі. Тут немає якогось прихованого сенсу або пасивної агресії. Не потрібно шукати інший сенс, тому що ви тільки самі собі його вигадаєте, переконаєтеся в цьому, а потім будете злитися. Якщо вас щось не влаштувало, просто перепитайте. Розповідати своїм друзям, колегам тільки погане про свого хлопця, а потім питати поради і дивуватися, що у відповідь отримаєш «Здається, що він аб'юзер, тобі краще з ним розлучитися». І при цьому не тільки дивуватися, а й починати злитися, що інші неправильно зрозуміли ситуацію. Річ у тому, що якщо ти хочеш отримати адекватну пораду, то потрібно включити у свою розповідь і хороші, і погані вчинки свого хлопця, так само, як і свої погані та хороші моменти. Якщо розповідати тільки про те, що хлопець не допомагає з пранням, але не згадувати, що він працює по дванадцять годин, тоді як ти по п'ять, то порада ґрунтуватиметься на враженні, що він ледачий засранець, який перекладає на тебе всю роботу. Хоч я й не хлопець, одна велика помилка, яку я помічаю за дівчатами частіше, ніж за хлопцями, хоч останні теж іноді її роблять, це те, що нам вічно потрібно щось робити. Ми повинні навчитися просто насолоджуватися тим, що ми разом, навіть якщо кожен зайнятий чимось своїм, інакше вам занадто швидко все набридне. Ми з чоловіком абсолютно задоволені часом, коли ми разом відпочиваємо, хоча я сиджу в інтернеті або граюся в якусь гру, а він читає новинні статті, дивиться телек або гортає стрічку інсти. Вам навіть не обов'язково про щось говорити. А якщо ми торкаємося розмови стосовно дівчат, не грайте мовчанку, тільки тому, що у вас істерика. Якщо ви боїтеся, що наговорите неприємних речей, просто скажіть хлопцеві, що вам потрібно кілька хвилин, щоб охолонути, а потім обговоріть, у чому проблема. Хлопці не вміють читати думки, вони не здогадуються, що тебе турбує, поки ти не відкриєш рота і сама йому про це не скажеш. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!